Людина на той час, яка мала інвалідність, зокрема жінка, вона не могла спуститися з п'ятого поверху, тому що не було доступності, не було ліфтів спеціальних, не було пониження бордюрів, не можна було зайти будь-якого закладу. Метою було саме, щоб жінка в нашому українському суспільстві, зокрема на Житомирщині, посідала гідне місце, брала участь у прийнятті рішень на користь жінок з інвалідністю, жінок, які виховують дітей та молодь з інвалідністю.
Коли вони приходили в ЦНАП і їм потрібна була довідка, вони просто переписувалися. Це було дуже складно. Їх не розуміли.
Важливо було дослідити, як жінкам з інвалідністю надаються різні види послуг. Яким чином жінка з інвалідністю може потрапити, на якому транспорті, чи інфраструктура пристосована для цього, чи ми маємо архітектурну безбар'єрність і маємо якісне спілкування з фахівцями ЦНАПу. Людина прийшла, фахівець з людиною телефонує до чергового на цьому сервісі, і черговий надає послугу, маючи зв'язок між фахівцем, перекладач і нечуюча людина.
Вони були здивовані, що така послуга є, але вони про неї не знали.
Саме для підтримки жінок-лідерок. Це не обов'язково жінки, які очолюють громадські організації, це жінки, які є активною життєвою позицією. Жіночий рух – це те, що жінка може зробити, наприклад, на користь громади, на користь таких жінок, як сама.